Сьогодні в програмі про доцільність використання філерів гіалуронової кислоти для волюмізації обличчя і чому не слід боятися цього робити. Чи втратили свою актуальність ін'єкції філерами гіалуронової кислоти з метою волюмізації? Наші пацієнти все частіше приходять з запитом, що вони не хочуть роздутого збільшеного обличчя, не хочуть зробити так, як зробили зірки, такі як Мадонна чи Зак Ефрон. Вони хочуть природних об'ємів і натурального гарного вигляду. А соцмережі, такі як TikTok та Instagram, все більше і більше показують нам відео невдалих корекцій, перероздутого обличчя або ж демонструють, які небажані явища можна отримати при ін'єкціях філерів. Але все ж таки для ін'єкції філерів є свої конкретні покази, такі як недостатність об'ємів в тих чи інших зонах, а також з метою б'ютифікації та скульптуризації обличчя. Особливо це актуально для молодих пацієнтів, тому що дійсно зараз з'явилося дуже багато різних методів впливу на обличчя. Це і енергетичні девайси, і ін'єкції колагеностимуляторів. Але не завжди нам необхідно саме стимулювати синтез колагену. Якщо перед нами молода пацієнтка, яка хоче зробити собі більш скульптурне обличчя, підкреслити вилиці чи трошечки загострити контур підборіддя, тут нам на допомогу приходить гіалуронова кислота. Яку ж гіалуронову кислоту ми обираємо? Ми обираємо той препарат, який буде давати максимально природній ефект за рахунок гарної інтеграції в тканинах. Це препарат Belotero Volume. А для того, щоб отримувати гарний естетичний результат, я не рекомендую вводити філери частіше, ніж один раз на рік. Тому що якщо ви будете скорочувати проміжки між ін'єкціями, ви і можете бути в зоні ризику переповненого обличчя філерами, тому що в такому випадку ми будемо вводити новий об'єм перед тим, як попередній об'єм біодеградує. Для першої нашої пацієнтки ми використали всього лише два мілілітри препарату Belotero Volume. Такий об'єм достатній був для того, щоб скоригувати асиметрію, яка була наявна в середній третині обличчя, а також підкреслити об'єм вилиць та буквально трошки додати об'єму в підборіддя, щоб загострити його лінію. Для наступної своєї пацієнтки я використала об'єм чотири мілілітри препарату Belotero Volume. Із них два мілілітри було для корекції середньої третини обличчя, включаючи зону вилиць та середній жировий компартмент обличчя. А також два мілілітри препарату було використано для корекції зони підборіддя, тому що в цій ділянці був виражений дефіцит об'єму. Тож чому не слід уникати корекції об'єму філерами гіалуронової кислоти?
Тому що саме ця процедура дозволить відкоригувати дефіцит об'ємів, адже жодна інша процедура не зможе дати саме цього ефекту для пацієнтів. Головне враховувати те, яким препаратом ви працюєте, в яких зонах і який об'єм ви вводите. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят, ставте вподобайки та діліться в коментарях вашою думкою на цю тему.